Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Новий російський борт до США. Останнім часом це вже п'ятий. За спиною України ведуться інтенсивні переговори. Під час останніх таких візитів на борту Патрушева загинув один із генералів-переговірників. Ситуація набуває критичного і переломного моменту, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Найближчим часом світ отримує відповідь на одне із головних запитань: чи і надалі підіграватиме адміністрація Трампа Владіміру Путіну, чи залишиться у фарватері захисту демократичного світу. І відповідь на це питання криється не в риториці, а в дуже конкретному рішенні, чи дозволить США продаж зброї Україні через європейських посередників, уряди, які мають прямі контакти з американськими виробниками, пише політолог Биков. Йдеться не про військову допомогу чи безоплатне постачання, це експорт за гроші, де прибуток іде американському ВПК і не буде жодного навантаження на бюджет США. Тому, будь ласка. Тому будь-яка заборона таких продажів означатиме не турботу про баланс інтересів армії США, а навмисне блокування обороноздатності України, тобто політичне рішення на користь Кремля. Якщо Трамп і його команда зірвуть ці постачання, це буде повноцінний провал тесту на вірність західним цінностям. Якщо ж механізм продажів буде розблоковано, це стане доказом, що навіть в прагматичному ізоляціонізмі США лишається місце для стратегічного мислення. Зараз м'яч на американському боці, але й наші партнери в ЄС не сидять, склавши руки. Вже ведуться перемовини про закупівлі, зокрема через урядові структури, здатні укладати договори напряму з американськими виробниками. І це реальний шанс для прориву. Водночас і Києву варто подивитися в дзеркало. Наша дипломатія має працювати ефективніше, особливо в умовах турбулентності в Вашингтоні. Українські тригери, які дратують навіть союзників, варто прибрати з авансцени. Якщо президент Зеленський вже символічно змінив хакі на чорний костюм на саміті НАТО в Гаазі, сигнал зрозумілий. Наступним логічним кроком було б делегування міжнародної дипломатії фахівцям, а не оточенню президента, зокрема пану Єрмаку, час відійти від зовнішньополітичного керма, бо ставки надто високі, аби дозволити собі зайву токсичність. У той же час Україна все робить для того, аби росіяни зрозуміли, що чим більше їх прийде окуповувати нашу землю, тим більше їх не вернеться. Ситуація на Сумському напрямку до середини липня перейшла у фазу критичного надлому російської системи наступу. Протягом останніх тижнів війська РФ здійснювали спроби прорвати оборону ЗСУ на кількох ділянках лінії зіткнення, однак безрезультатно. Інтенсивність артилерійських ударів по тилових районах України не змінила головного факту. Оборонна система утримує позиції з мінімальними відступами. Годину тому на північному районі Сумщини вийшли свіжі механізовані підрозділи, перекинуті під командування генерала Залужного. За кілька діб було розгорнуто додаткові системи ППО, бронегрупи з технікою НАТО, роти контрдиверсійних сил, що закрили сірі зони біля посадок і польових доріг. Підтримку надали інструктори союзників, які координували підготовку до контратак. За даними української розвідки, морально-психологічний стан угрупування РФ на Сумщині критичний. Причини – тривалі втрати без ротації, брак снарядів і пального, відсутність тактичної ініціативи, почастішали випадки дезертирства. Частина особового складу відкрито заявляла про небажання продовжувати бойові дії. Система оборони складалася із кількох ешелонів укріплень, пересувних вогневих груп, мобільних загонів резерву, що закривали прориви. Підрозділи Залужного протягом перших трьох діб перебування на позиціях зірвали всі спроби противника просунутись навіть на кілька сотень метрів.
3 липня було зафіксовано масову здачу в полон частини батальйонних груп РФ у районі на північ від Великої Писарівки. За попередніми даними, в полон перейшло понад 60 військових, включно з кількома офіцерами. На допитах вони підтвердили, особовий склад деморалізований, а накази наступати виконувати відмовляються. Після підходу резервів почались контрудари ЗСУ, які мали завдання відтіснити противника від лісосмуг, що використовувалися як укриття, знищити залишки техніки на опорних пунктах, зачистити населені пункти. За 3 дні фронт просунувся вперед на окремих ділянках до 4 кілометрів. Станом на 22 липня підтверджено знищення десятків одиниць бронетехніки, ураження складів боєприпасів у тилових районах, сотні загиблих і поранених у рядах окупантів, посадки вздовж польових доріг, буквально всіяні залишками знищеної техніки і особового складу. Телеграм-канали, що працюють під контролем російських військових, уже не приховують критичного стану фронту. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.